Другий день поспіль ми проводимо переговори з моїм колегом, другом, міністром закордонних справ Данії Єппе Кофодом. Розпочали ми вчора, спочатку у форматі неформальної зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу, потім, відкрию невеличкий секрет, разом з Праги вирушили до кордону з Україною і мали нагоду проговорити цілу низку важливих питань. І от сьогодні вже повноцінний візит Єппе до Києва. Щойно він провів зустріч, його прийняв президент України Володимир Зеленський. Ми провели теж плідні розгорнуті переговори. Не буду приховувати, що основна тема переговорів сьогодні – це продовження постачання зброї. Ми боремося і здобуваємо все, що потребують Збройні сили України на передовій. Іноді це займає трохи більше часу, тому що уряди мають приймати відповідні рішення, але ми завжди отримуємо те, що потрібно. І у цьому зв'язку я вдячний Данії, яка з перших же днів війни надавала і продовжує надавати необхідну військову допомогу, як на двосторонньому рівні, так і у новому форматі Копенгагенської конференції північноєвропейських союзників України. Сьогодні ми проговорили дуже конкретні типи зброї, на постачання <clears throat> яких ми розраховуємо, за які будемо вдячні. А за один тип зброї ми будемо особливо безмежно вдячні, і це питання у нас є зараз в пріоритетах. <clears throat> Та військова допомога, яка вже надійшла до України, вона дійсно корисна, допомагає нам захищати нашу країну. І, знаєте, коли будь-яка країна надає Україні зброю, це не акт благодійності, а це акт інвестиції і у власну безпеку, для того, щоб ми тут в Україні змогли зупинити російську навалу і захистити Європу від агресії Путіна, яка відбувається різними шляхами. У нас танками і ракетами, а в Європі шляхом енергетичної кризи, інфляції, російської пропаганди. Ще одна важлива тема переговорів – це відбудова Миколаєва і Миколаївської області, шефство над якими взяла Данія. Тут я хочу відзначити, що Данія першою серед усіх країн не лише визначила регіон, якому хоче допомагати, але й безпосередньо почала допомагати конкретними речами. І на Миколаївщині вже присутня конкретна допомога для відновлення цього міста Миколаїв і регіону. В деталі вдаватися не буду. Якщо Єппе захоче, він сам про це розкаже. <clears throat> Ми окремо дякуємо данській стороні за підтримку українців, які опинилися в Данії.
Вчора в літаку ми обговорювали якраз розширення роботи данського бізнесу в Україні, і я запевнив свого колегу, що час іноземному бізнесу повертатися до України настав. Є вже позитивний приклад Макдональдса, над яким ми дуже довго працювали і наполегливо. Є низка, скажімо, інших компаній. І данський бізнес, робота данського бізнесу в Україні – це також підтримка України у цій війні. Я також радий, що ми бачимо відкритість данських компаній, які працюють в самій Данії, до залучення закупівлі українських товарів. І у зв'язку з цим, наприклад, низка українських товарів вже успішно вийшла на данський ринок через роздрібну мережу Coop. МЗС України готовий і надалі усіляко підтримувати подібні ініціативи. Ну і наостанок дві теми, пов'язані з Європейським Союзом. Вчора ми говорили і сьогодні продовжили розмову про восьмий санкційний пакет, яким він буде, коли він має бути. Я радий, що ЄП підтримує позицію, що восьмий санкційний пакет має бути ухвалений без зволікань. І набуття України членства в Європейському Союзі. Ми вдячні Данії за підтримку надання статусу кандидата Україні, але життя не стоїть на місці. Україна планує без зволікань виконати рекомендації Європейської комісії, пов'язані з наданням Україні статусу кандидата, для того, щоб перейти на наступний етап, а саме відкриття переговорів про членство. І остаточне рішення про це будуть ухвалювати лідери держав-членів Європейського Союзу, тому тут позиція Данії і підтримка Данії буде дуже важлива. А на шляху до цього моменту і після цього моменту ми продовжимо працювати з Данією над підтримкою дуже різних українських реформ. Тому завжди радий бачити Єппе в Києві. Він завжди приїжджає не просто з дипломатичними поговорити, як дипломати, ми дипломати зазвичай робимо, а Єппе завжди заточений на отримання конкретних результатів. І це саме те, що нам потрібно сьогодні і в Україні, і в Європі. Дякую.
Thank you so much, Dmytro, my friend.
Дуже дякую, Дмитро, мій друже, дуже дякую дуже, Дмитро, і дякую, що зустрічаєте в Україні, в Києві в такий час.
It's so good to be with you here. And also thanks for spending the time to be here in Kiev at this critical time for your country. We have spent quite a lot of time here in the last 24 hours. We were in Prague together in the flight, and then we had the train ahead to Kiev, to your beautiful capital.
Ми були, як ви правильно сказали, в Празі разом і мандрували в потязі до Києва, до вашої чарівної столиці.
And I'm very pleased to be here. As always, the time together is very uplifting, despite all the issues with the Russian Aggression against Ukraine.
І час, який ми проводимо в таких зустрічах, завжди надихає Ну а
And Denmark and Ukraine, we share a special bond.
зараз особливо надихає продовжувати допомагати
We've talked about many times, our relationship goes back centuries.
Україні. Ну, наші відносини між нашими країнами, вони сягають століття.
And now this year, we can celebrate 30 years of anniversary of our diplomatic relations, and it's an important milestone for Danish and Ukrainian partnership.
І ми зараз можемо святкувати річницю, 30-ту річницю наших дипломатичних стосунків. І це важлива віха партнерства між нашими країнами.
And we can also talk about Vikings, we've done it many times as well.
Ми можемо і вікінгів згадати.
It's a I must say, Dmytro, it's very emotional to be back in Kiev, walk the streets again, see that life is coming back.
Ви знаєте, що історія у нас дуже довга і багата. Мушу сказати, Дмитре, що для мене це дуже емоційна подія повернутися знову до Києва, пройтися його вулицями, побачити, що життя повертається.
You can talk to your compatriots.
Да, і ми говорили от з президентом Зеленським і з прем'єр-міністром Шмигалем спілкувалися, і оця сила і завзятість українців захищати свої цінності, свої ідеали і свою країну, ми просто в захваті від цього.
I got a meeting with President Zelensky and also Prime Minister Shmyhal. And the strength and the determination of the Ukrainian people are something that we all admire. I mean, you are stronger than anybody I know. As people fighting back, keep the fight day after day, night after night, facing Russian atrocities and invasion.
Наскільки люди здатні щодня, щоночі боротися і відбивати цю жахливу антилюдську поведінку Росії.
We stand with you, you know. We have stand with you before the war, we will stand with you after the war, and we will live in a free, democratic country where morals and sovereignty are respected.
Ми з вами були і до війни, і під час війни, і будемо з вами після війни, як з вільною, демократичною, суверенною країною.
And Ukraine, as any nation in the world, right to live in freedom, in peace with its neighbors.
Українці, як і будь-яка нація в світі, має право жити в світі і
And this is very important for us. So Denmark also has provided substantial military support.
благополуччі.
Our size of country taken into consideration, approximately 400 million euros so far, close to 90 million euros in humanitarian and financial assistance to Ukraine as well.
Тому Україна зараз вже отримала приблизно 400 мільйонів євро, плюс 90 мільйонів євро гуманітарної та фінансової допомоги.
And we have been pushing for the EU to adopt the toughest and most comprehensive
І ми адвокуємо, щоб Європейський Союз запровадив якомога більш жорсткі санкції проти Росії і продовжимо цю роботу.
sanctions possible. And we will continue to do that because we saw you defending your country and thereby also seeing that Russia didn't succeed in invading you.
Ми бачимо, як ви захищаєте свою країну, і бачимо, що плани Росії ви зламали.
The fight is going on. The next phase must not only be prevent Russian potential on Ukraine, it has to be ensuring that Ukraine wins and Russia loses.
Наступна фаза буде зосереджена навколо того, щоб Росія вже отримала кінцеву поразку, а Україна стала переможцем.
That's the stage we are going into, and that support you all count on our full support for really important military equipment and training.
І саме тому ми продовжуємо надавати важливе військове обладнання і навчання вашим військовим.
And yesterday, as we also discussed in Prague,
Ми вчора обговорювали в Празі
we worked very hard also from the Danish side to restrict visas for Russian tourists.
і зі сторони данських партнерів. Ми працюємо, щоб обмежити візовий режим для російських туристів.
It's to me a provocation that you can travel to Europe, stay at our beaches, drink coffee in coffee shops in the capitals of European cities, while Russia is bombarding, shelling Ukrainian cities, killing civilians.
Тому що це якась абсурдна провокація, що можна їздити в Європу, залишатися, зупинятися в європейських готелях, пити європейську каву, при тому, що їхня країна вбиває і мучає українських громадян.
I saw For example, last week, two kids, one age 6, one age 11, were killed here in Ukraine.
От я
So children also.
чув, що буквально вчора там двоє дітей загинули.
I think that's unbearable. And we need to be very tough, restricting Russian tourists just continuing life as normal, which nothing is normal.
І ми маємо дуже жорстко обмежити можливість для російських туристів насолоджуватися благами цивілізації, коли вони цю цивілізацію руйнують.
And I'm happy that we took an initiative and our decision yesterday. It's something that Denmark worked hard for.
Отже, ми будемо боротися разом з вами.
We will not yield. We are in this war for the long run, and we will stay with you until you win.
Ми не поступимося. Ми готові битися в цій війні, скільки потрібно буде, до самої вашої перемоги.
I will later today visit Bucha,
Сьогодні ми поїдемо ще в Бучу, де відбулися перші в цій широкомасштабній агресії військові злочини Російської Федерації.
where some of the most horrendous war crimes have been committed. And also that one regime, that one man can bring so much suffering, pain, destruction.
Це просто неможливо уявити, що одна людина може наказати вчинити стільки жахливих злочинів.
It's almost impossible to comprehend. Nobody show the world what is going on here. And Denmark, we will continue to support investigation of war crimes, provide weapons so you can fight back what is rightfully yours.
Отже, Данія продовжить розслідування, фіксування військових злочинів Російської Федерації, так само, як і допомагати Україні озброєнням.
And we will continue also on that track to show the world what is going on here on the Russian side.
І ми продовжимо показувати світові, що відбувається тут, що тут витворяє Росія.
I think it's a very important part. Putin and Russia will not win this war.
Путін і Російська Федерація в цю війну не виграють, вони програють.
They will lose. He's a small man, and also literally a small man in both ways.
Він маленька людина і в прямому, і фігуральному сенсі.
He has already lost. And you see that I think now, I think it's a unity and strength of Ukrainian people and working us together to ensure that the war also in the longer run fully lost.
І оці всі сподівання кривавої, жалюгідної людини наштовхнулися на масовану, натхненну боротьбу українців.
Yes, so I'm just very happy to be back.
Отже, я дуже радий повернутися в Україну.
And I'm also happy, the final word from me, that my government yesterday presented a new budget proposal for 2023, where I can tell that in our proposal, we will Parliament eventually, but Ukraine is the number one recipient of our assistance this year.
Ну і ще скажу, що от вчора наш уряд представив новий бюджет на 23-й рік. І я можу вам вже сказати, що в нашій пропозиції бюджету Україна пріоритет номер один як отримувач фінансової і військової допомоги.
And I'm proud to say that, and we will do it both on the military side and on the civilian side.
Ми будемо і з військової, і цивільної сторони підтримувати вас.
Thank you, Dmytro. It's so good to be back.
Дякую, Дмитре. Дуже радий повернутися і поспілкуватися з давнім другом.
Thank you, Excellencies, and we will take a few questions, starting with the Danish.
Дякую. І зараз будуть відповіді на запитання.
Thank you. Simon Kruse, Berlingske. Question for Mr. Kuleba.
Запитання до пана Кулеби від датського дня.
I know that during this war and during the hard fighting, Ukraine is also preparing to join the European Union and taking concrete legal steps.
Ми знаємо, що під час цієї війни, під час цих битв Україна також готується приєднатися до Європейського Союзу і вживає конкретних правових кроків.
Can you try to explain why you prioritize that during a war?
Чи ви можете пояснити, чому це для вас настільки пріоритет під час війни зараз?
Why is that important? And do you feel you have the wholehearted support of Europe, of all the member countries, including Denmark, for entering the European Union?
Чи ви відчуваєте, що у вас є повноцінна підтримка Європи, всіх країн-членів ЄС, включаючи Данії, за те, щоб Україна вступила все-таки в ЄС, зрештою?
If
Ну, якщо ми отримаємо запрошення до НАТО, доєднатися ми теж будемо раді доєднатися до НАТО в найближчій перспективі. Не тому, що ми так дуже-дуже хочемо просто приєднатися до чогось. Ми самодостатня нація, яка довела свою силу і суб'єктність. Ми віримо і переконані, що в ЄС все-таки є консенсус в тому розумінні, що без України сам проект об'єднаної, процвітаючої та безпечної Європи завершеним не може бути. З низки причин історичних, ті самі вікінги, до історії яких ми всі можемо звертатися. І коли президент Путін каже, що українці і росіяни мають одну і ту саму історію, я можу сказати, що українці і датці мають спільну історію. Тому що ми всі, в принципі, нащадки вікінгів, а вікінги мали в Києві дуже сильну присутність і дуже довго. Отже, амбіції наші дуже прості. Європа буде тоді дійсно сильною і процвітаючою, коли ми всі, включаючи Україну, будемо єдні. І для нас приєднання до Європейського Союзу – це потужна трансформація, це потужна мотивація до того, щоб трансформувати країну на кращу. І це не буде перебільшенням, якщо ми скажемо, що Україна зараз унікальна, тому що вона б'ється в найбільш кривавій війні з часів Другої світової і продовжує робити ефективні реформи і прагнути нового, кращого якості життя для своїх громадян. Отже, ми вже думаємо про те, як наше життя виглядатиме після перемоги. Це життя буде процвітаючим на основі верховенства права і як частина Європейського Союзу. Що ж до... Ну, от якби ви мене запитали, чи всі члени ЄС підтримують Україну, я скажу так. Якби ви мене запитали, чи всі країни-члени ЄС повноцінно або повносердечно підтримують Україну, то я задоволений хоча б тим фактом, що є консенсус серед них, що Україна буде, зрештою, членом ЄС. І це вчора було підтверджено. Але нам все ще треба попрацювати з деякими країнами, щоб вони більш щиро були за членство України в ЄС. Але Данія повністю, як кажуть, повноцінно і повним серцем бажає бачити Україну в ЄС і підтримувала це наше прагнення, коли ще консенсус в самому ЄС не був таким, як він є зараз. Саме тому Данія є одним із найбільших
Ukrainian media have sent a few questions. I will read them out in Ukrainian.
Рекламістів України, можна сказати. Українські медіа. Декілька.
До пана Кулеби. Як ви оцінюєте вчорашнє рішення глав МЗС країн ЄС щодо віз для росіян? Чи задоволені ви ним? І запитання до пана міністра Кофода від Укрінформу. Україна очікує, що ЄС восени розпочне обговорення восьмого пакету санкцій проти Росії. Яке бачення Данії щодо посилення тиску на Росію і які обмеження ваша країна готова підтримати у наступному санкційному пакеті?
Рішення щодо віз для росіян потрібно розглядати в динаміці. Зранку, на початку дискусії міністрів Європейського Союзу, базове рішення полягало лише у призупиненні дії угоди про спрощену видачу віз громадянам Росії. Але в результаті непростих дискусій, тут Єппе краще знає, тому що він брав безпосередню участь в цій першій фазі дискусії. Потім в результаті обміну думками між міністрами закордонних справ ЄС і мною, як міністром закордонних справ України, була створена невеличка, як кажуть у нас, робоча група, яка суттєво доопрацювала це рішення. І зрештою вчора було досягнуто політичну домовленість про зміни у візовій політиці ЄС щодо Росії. Тобто це йдеться не лише про зупинення дії угоди. Там передбачена низка інших кроків, які дозволяють мені сказати, що у разі, якщо завтра вчорашнє рішення буде належним чином добросовісно імплементоване усіма державами-членами Європейського Союзу, то це рішення буде максимально наближеним до того, що хотіла Україна. Але диявол ховається в деталях, тому, в принципі, вчора було ухвалене правильне рішення, але деталі в імплементації можуть зруйнувати його ефективність. Саме тому я наголошую на важливості імплементації. І от позиція Данії якраз у вчорашній дискусії була дуже чіткою, принциповою, і, власне, Єппе і зараз підтвердив. Я переконаний, що <clears throat> найважливіший перелам, який відбувся вчора, полягає в тому, що аргумент про те, що це війна Путіна, а всі інші невинні, він залишився в минулому. Це дуже важливо, тому що тепер, не маючи цього бар'єру в сприйнятті російської агресії, ми зможемо ухвалювати набагато потужніші рішення. Дякую.
Thank you. And the question on sanctions, the Danish position.
Дякую. Ну, по питанню, що стосовно санкцій та данської позиції.
First, our position has all the way through been that we want the toughest possible sanctions that we can agree upon.
По-перше, наша позиція постійно і залишається такою, що ми хочемо запроваджувати якомога більш жорсткі санкції, які ми можемо,
And we have no areas we don't want to add Europeans to sanction, including energy.
на які всі погодяться.
To be very clear.
Отже,
And we are also in support of eighth package of sanctions.
ми також повністю підтримуємо восьмий пакет санкцій.
And some other things I still think are important besides visa, which we discussed, and Minister Kuleba mentioned the Danish position.
Про інші речі, не менш важливі, ніж візове питання, як пан Кулеба згадував, ми б хотіли побачити, обмежити санкції
Also, we would like to see restrictions and sanctions continued against the Russian oligarchs, elites that are supporting or the Kremlin regime in Russia, that they also see the consequences for them.
проти російських олігархів і так званих еліт, які підтримують режим в Росії, і щоб вони теж відчули наслідки.
Also, looking at the 12 million valid Schengen visas already in place, things like that we want to work with as well.
Отже, ці 12 мільйонів віз, які зараз вже під питанням, це перший крок.
And more generally on sanctions, we will continue, and sanctions has an effect, but we will continue also to adjust the already adopted sanctions so they will be more effective as one of the new tools that are there.
Отже, санкції мають продовжуватися, і вони мають свій ефект. Але ті санкції, які зараз запровадяться, вони будуть більш ефективні.
But we see the effects, and we want to continue.
І ми бачимо ефективність цього.
And then finally, it's very strong Danish position that we need to unite not only within the 27 plus European countries, but also with partners, transatlantic, Pacific, all the ones who, like we do, believe in sovereignty and freedom.
Ми хочемо продовжувати, щоб росіяни відчували наслідки. Ну і ми хочемо не тільки об'єднати наших партнерів по ЄС 27 країн, але й партнерів по Північно-Атлантичному альянсу, тому що ми всі стоїмо на цінностях свободи,
And there is a great support and keeping unity and continues to strengthen sanctions against our enemies.
і тому нам треба в єдності продовжувати санкції проти Росії.
We will take one more Danish question.
Так, і ще одне запитання від данських видань.
Louise Jensen from the Danish Broadcasting Corporation.
Луїс Єнсен для запитання для міністерства Кулеби.
This is for Minister Kuleba. Your government has been very vocal in what your needs are at this point.
Ваш уряд чітко зауважує, які є потреби України.
I mean, Danish side has provided some weapons and financial aid, of course.
Данські партнери вже надали фінансову і військову допомогу.
What would be on the top of your wish list going forward? Because as we heard today, we will be supporting you going forward as well.
Які найбільші ваші потреби наразі? Тому що ми почули, що Данія продовжуватиме свою підтримку.
But if you were to pick and choose, what would be on top of your wish list right now?
Але якби ви могли зараз обирати, що в першу чергу ви б хотіли отримати?
Weapons or more broadly?
Тільки про зброю чи про все широко?
The best aid to Ukraine is weapons.
Ну, найкраща допомога Україні зараз – це озброєння.
We deeply appreciate everything that has been done, macro-financial assistance, humanitarian assistance, assistance in demining, in recovery.
Ми дуже цінуємо все, що надається Україні. Макрофінансова допомога, гуманітарна допомога, допомога в розмінуванні, в відбудові.
This is all very important.
Це все дуже-дуже важливо.
But the sad truth is that if you're not successful on the front line, nothing else matters.
Але базове правило зараз, тих часів, які зараз, якщо на фронті успіху не буде, то все інше не має сенсу.
We want to have a country that we will be able to recover and
Якщо ми хочемо жити в країні, яку можна буде відбудовувати, яку можна буде далі розвивати, в першу чергу її треба захистити і перемогти в цій війні.
develop further, we first and foremost have to defend it. So wherever I go, every conversation starts and ends with weapons.
Отже, куди б я не поїхав, будь-яка розмова починається і закінчується постачанням зброї.
And in the middle, there are still macro-financial assistance, there is humanitarian aid, there is recovery, and other issues.
А посередині є макрофінансова допомога, є гуманітарна допомога, відновлення, відбудова і так далі.
And when it comes to weapons, we also have priorities.
Ну і по системах озброєння у нас теж є пріоритетні бажання.
And three
Top of priorities in terms of weapons is artillery of any type,
Три найбільші пріоритети в плані озброєння – це артилерія будь-якого типу,
ammunition to artillery,
це боєкомплекти для артилерії,
and air defense systems, and multiple launch rocket systems.
системи протиповітряної оборони і системи залпового ракетного вогню.
These are the things.
Ось це речі, які потрібні.
When it comes to artillery and multiple launch rocket systems, these are the weapons in which Russia heavily outnumbers us.
Тобто, щодо артилерійських систем і системи залпового вогня, це просто ті системи, по яких Росія зараз значно
And to strike balance, and the only way for us, we cannot strike balance with the Russians in numbers, but we can do it in quality of the weapons, because one howitzer,
перевищує наші сили. Тож ми можемо боротися не тільки кількісно, але й якісно. Тому що одна гаубиця,
one state-of-the-art howitzer produced in a NATO country is more efficient than a Russian howitzer produced in the Soviet Union.
сучасна гаубиця, вироблена країною-членом НАТО, набагато більш ефективніша, ніж російські гаубиці, які, відповідно, були вироблені ще в Радянському Союзі.
So in every meeting, I emphasize the desperate need in Ukraine to receive more artillery as soon as possible.
Тому на кожній зустрічі я постійно наголошую на дуже великій потребі отримати більше артилерійських систем.
No defense is possible without artillery, and no offensive is possible without artillery.
Жодна і оборонна, і наступальна операція не може зараз без артилерії бути втілена.
We are very open and outspoken about our needs.
Ми дуже чітко і відкрито заявляємо про свої потреби.
And this is the conversation with with President, with Prime Minister, with you today.
І про це йшлося при зустрічах ЄП з прем'єр-міністром, з президентом.
We are diplomats, but we are war diplomats.
Ми дипломати, але ми зараз дипломати воюючої країни.
And we have to be very straight, very precise on what we need, and we never shy away to ask what we need, because
Ми маємо дуже чітко і напряму заявляти, що нам треба, і не вагатися заявляти, що нам потрібно.
the future of this country depends on our success, how successful we are.
Тому що залежить майбутнє цієї країни від успіху нашої військової боротьби.
And in this sense, it's really good to have a colleague as committed as Jeppe, who understands us and who is not asking
І в цьому сенсі дуже добре, коли є такий партнер і колега, як Єппе, який розуміє нас,
questions in order to protract any discussion.
який не задає якісь там запитання, щоб просто продовжити дискусію якомога довше.
He's really frank yeah, that's it.
Ні, він дуже конкретна людина.
Well, thank you. Yeah, I will answer the question quickly.
Дякую. Я теж дуже коротко дам відповідь.
First of all, providing the relevant weapons that the Ukrainian needs is number one for us.
Значить, надання потрібних систем озброєння України – це пріоритет номер один.
As I said, Ukrainians have bravely prevented a Russian invasion of this country for the last 6 months.
Як я вже сказав, українці хоробро,
We also have to make sure that we not only prevent Russians from invading Ukraine, but also that Ukrainians are defeating Russia.
неймовірно сміливо бореться і відбиває російську агресію. І ми маємо всі подбати про те, щоб Україна виграла, а Росія програла.
So Ukrainian wins, Russia lose. That type of Putin and Russia, the brutal war in Ukraine is past. That is really the first point.
Щоб такі речі, які витворяє Росія в Україні, залишилися назавжди в минулому.
We have supplied weapons, military support from the Danish side with approximately 400 million euros up to the so far 2020, and we will continue to provide relevant weapons support for On top of that, we have close to 90 million euros in humanitarian and financial aid, which makes us also one of the top countries in that regard.
Ми надали вже на 400 мільйонів євро допомоги, і ми продовжуємо надавати відповідні і необхідні озброєння та тренування для українців. Окрім того, у нас приблизно є на 90 мільйонів євро гуманітарної та фінансової допомоги. Це робить Данію одною з країн, які найбільше виділяють Україні.
And also for immediate aid, for example, to Mykolaiv, we provide help to reestablish water systems, heating systems, repairing buildings that have been shelled, so we can prevent people live in apartment buildings not windows for the winter, heat your apartment.
І безпосередньо допомога Миколаєву, Миколаївській області. Ми допомагаємо відновлювати там систему водопостачання, теплопостачання, відбудова і ремонт житлових муніципальних будівель. Буквально, от, щоб в квартирах у людей були вікна захищені від холоду, тому що ми маємо, знову ж таки, подбати, щоб український народ могли
Things like that, very concrete steps as well, because we must ensure that the Ukrainian people can face winter and autumn with all strength that they have shown in the past.
пережити зиму і при цьому давати гідну відсіч Росії.
Thank you, Excellencies, and thank you, media.
Дякуємо.